Євангеліє від Луки, другий розділ. Ви знаєте, цей розділ розповідає про народження Ісуса Христа. Далі він розповідає, як Ісус Христос зростав. Далі розповідає, коли Він пішов з батьками своїми до храму. І далі розповідає Слово Боже, що батьки пішли разом з друзями, з знайомими і йшли цілий день. І потім вони побачили, пройшовши день, вже повернення додому, що з ними нема Ісуса. А як скінчилися святкові дні, це 43 розділ, то 43 вірш. Під час їхнього повернення хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі. А Йосип і його мати про це не знали. І думали, що він десь із супутниками. І, пройшовши денний шлях, стали шукати його серед родичів і знайомих. І, не знайшовши його, вони повернулися до Єрусалима, розшукуючи його. І сталося після 3 днів, коли знайшли його у храмі, коли він сидів серед учителів і слухав їх, і запитував їх, і дивувалися всі, хто слухав його, тобто Ісуса, кмітливості і відповідям Його. І, побачивши його, вони були вражені. І мати його сказала йому: дитино, що це таке ти зробив нам? Ось батько твій і я, хвилюючись, розшукували тебе. А він сказав їм: навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знаєте, що мені треба бути в тому, що належить Отцеві моєму? Але вони не зрозуміли слів, які він сказав їм. Брати і сестри, я хотів би сьогодні з вами звернути увагу на 49-й вірш. Ісус Христос їм сказав таку річ: навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, де я маю бути? Друзі, питання сьогодні виникає автоматично, де ми з вами маємо бути. Діти Божі. Сьогодні багато дітям Божим хочеться де бути, на жаль, але не в домі молитви. Багато є цікавих місць, багато є, куди кличуть. Але так порой важко людям іти в дім молитви.
Чи ми усвідомлюємо, чи ми розуміємо до кінця, наскільки важливо не просто розуміти, а по суті внутрі жити Господом і домом Його. Що це значить? Це відносини. Це значить, наскільки я ціную сьогодні Богом, наскільки Бог близький для мене, наскільки важливо мені мати спілкування з моїм Богом, наскільки важливо бути в домі молитви. Там, де Господь приходить, там, де Бога можна пережити, там, де посвятили йому місце, там, де Бог зціляє сотні тисяч людей, де Бог відродив, відновив, народив від Духа Свого. Сотні тисяч людей. Друзі, що сьогодні ми чуємо в собі всередині? Куди сьогодні нас більше тяне? З ким ми хочемо сьогодні більше спілкуватися? Дійсно, Йосипа і Марію здивувало, що це хлопчик цей говорить, якому 12 років. Хіба ви не знали, що мені треба бути в тому, що належить Отцеві моєму? Брати і сестри, це досить глибока думка і глибоке слово, що сказав Ісус. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і був в покорі у них. А мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Ісус же зростав у мудрості і змужнінні, і у прихильності в Бога та людей. Це дуже важливо, щоб ми з вами зростали, укріплялись, мужніли, ставали більш мудрішими. І щоб дійсно ця прихильність, вона була і від Бога, і від людей. Ну, ми маємо бути особливими, друзі. Щось має відбуватися в нас. Ми маємо по-особливому виглядати, по-особливому жити. Ми маємо по-особливому розмовляти. Ми маємо по-особливому сьогодні світитись і сіяти, коли піднімається тема про Господа нашого, про Ісуса, про Отця, про Духа Святого, про спасіння, про церкву. Друзі, ви знаєте, що деякі соромляться люди церкви, соромляться визнати, що вони християни. А взагалі, скажіть, це нормально соромитись своєї сім'ї? Взагалі, це нормально соромитись батька, матері, братів, сестер? Ні.
Ви знаєте, Бог згадає все. І Бог бачить абсолютно все. І кожного дня ми проходимо певні випробування, ми навіть не помічаємо, що от допустив Бог певну обстановку. От такі обставини певні. І запитують в тебе, чи тобі потрібно сказати, чи потрібно визнати, чому ти не хочеш сідати за один стіл, там, де будуть випивати і ще щось робити, ще якийсь гріх, чому ти не можеш сісти? Ти отак крутишся і те, і се, і розумієте, і то, і сьо. Можна і за печінку схватитися, за що угодно, тільки не сказати, що я християнин, я не буду сідати за один стіл там, де п'ють. Якщо ви хочете, щоб я сів з вами за один стіл, оберіться звідси і будемо по моїм правилам сидіти за цим столом. Якби ми мали впевненість і бажання, то так і було б. Але якщо ми боїмося про ці речі казати, то виходить так, що багато хто з нас живе по правилам їхнім, по правилам з цього світу. А так не має бути. Друзі, не має так бути. Дослідіть Ісуса Христа. Він, якщо не потрібно було що сказати, Він просто мовчав. А якщо казав, то знав, що Він може заплатити за це смертю. І Він казав на біле-біле, на чорне-чорне. Він казав. Іоанн Хреститель, який готував перед ним ішов шлях для Господа. Він взагалі дуже потужно, знаєте, казав про їхній гріх, що вони грішні, що потрібно покаятися. Десь, можливо, не підбираючи тих делікатних слів, як ми сьогодні так ось хочемо так сказати, щоб людину не обідати і до покаяння привести. Що людині 5 разів, 5 попиток хтось із нас, да, можливо, говорив про Ісуса Христа, людина не зрозуміла, про що взагалі я хотів сказати, мабуть. Боже, благослови, допоможи сьогодні усім нам зрозуміти це слово. Післання до Римлян, 8 розділ. Тому нині немає ніякого осуду тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті і з причини гріха, засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир.
Бо помисел плоті ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може. Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж то Духа Христового немає, то й не Його. А коли Христос у нас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. І якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Ми не боржники плоті. Чому ми, знаєте, перед цією плоттю оправдуємося часто? Чому ми ці плотяги постійно хочемо якось догодити? Ось щось вона ця плоть хоче. Ліниться служить, ліниться десь їхати на якусь, знаєте, працю духовну. Ліниться молитися, ліниться приходить в церкву в служіння. Можливо, комусь 2 години важко посидіти. Комусь, можливо, важко піти десь на якісь праці послужити. Ця плоть, вона шукає щось легшого, щось цікавішого. Можливо, піду там, де більше співають, можливо, піду там, де танцюють, можливо, піду там, де за столами такими сидять, можливо, там, де ще якісь гулянки, пляски і ще що-небудь, можливо, ще кудись піду. Люди шукають плоть, шукають розвлечення. Друзі, ми живемо один раз на цій землі, і життя воно дуже швидко минає. І Богу потрібно і дитинство твоє, і юність твоя, і сьогодні доросле життя, і навіть твоє життя, коли ти вже в поважному віці. Богу цікаве твоє життя від народження до кінця. І Бог хоче, щоб ти від початку до кінця, чи 70, чи 90 тобі років, посвяти своє життя для Бога. Не для світу цього, не для гріха, не для беззаконня цього. Друзі, да, труд і праця – це непросто, але коли це робиться для Господа, для царства, для слави Його, коли там буде нагорода для тебе, то з радістю це робиться. З примусу не потрібно. Но плоть цю потрібно виховувати. Плоть, вона постійно до останнього подиха, вона буде битися з твоїм духом. Вона грішна, гріховна, і вона має повністю свого часу і померти, і переродитися. Боже, допоможи сьогодні всім зрозуміти. Ісус Христос, який буде жити в тобі і в мені, саме цим духом ти і я будеш в свій час піднімешся, воскреснеш, оживить Господь тебе і мене. Тому-то, браття, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо живете по плоті, то доведеться померти. А якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. Постійно, постійно їх потрібно умертвляти.
Друзі, сьогодні багато в кого є своїх особистих схильностей, особистих своїх бажань. Я побачив по своєму життю, що з усіма цими плотськими бажаннями можна легко розібратися. Легко їх всіх, знаєте, порозганяти, очиститись, освятитись, відректись, зненавидіть, полюбити Боже, бути сьогодні в тілі Ісуса Христа. Ми маємо більше думати про Бога. Ми маємо планувати, Господи, а що ми з Тобою ще маємо зробити? Яку справу ми на цій землі ще не зробили? Ми маємо запитувати сьогодні у Господа Бога: Господи, яка місія моя? Яке бачення Твоє на мене, на моє життя? Друзі, ми порой зранку до вечора, чи від понеділка до суботи, можливо, ми не можемо розібратися з собою, що мені на протязі тижня зробити потрібно. Не обов'язково, не плануємо, бачення ніякого нема, розуміння порой ніякого немає. Порой люди відкриють Біблію і не знають, а що читати мені, чи нове, чи старе, чи можливо щось повторити, чи можливо почати створення землі цієї, чи можливо потрібно навернутися до Ісуса, а можливо вже краще, може, буття почитати там, чи ще що-небудь. А хтось може скаже, ні, треба об'явлення читати, кінець світу, треба розуміти, чим закінчиться все. А Бог каже, до покаяння. Читай Євангеліє, відкривай кожне Євангеліє, кричить. Кричить про те, що покаються, очиститись, освятитись потрібно, щоб стати синами і доньками Бога живого. Друзі, ми багато чому ми такі бідні. І духовно порой, і фізично, і матеріально, тому що ми не живемо по слову, як потрібно, ми не виконуємо його, як потрібно. Ми, можливо, десь, знаєте, проявляємо, скажімо, таку якусь жадність в певних моментах. Для Господа не можемо віддати, хоча ми скільки раз клялись, можливо, Боже, ми Тебе так любимо. Ну, приходить одне, два, три випробування, а випробування кажуть інше, не любить він тебе. Друзі, яка ж то жертва? Яка ж то жертовність сьогодні має бути в тобі і в мені? Бо всі, хто ведені Духом Божим, є сини Божі. Бо ви прийняли не духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаємо Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. А якщо діти, то й спадкоємці, воістину спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христа. І якщо тільки з Ним страждаємо, то щоб разом і прославитись. О, цікавий момент. Друзі, для того, щоб прославитись, то спочатку з ним потрібно постраждати.
Всім віруючим християнам кажу, якщо ви хочете прославитись, то готуйтесь, щоб з ним постраждати. Тоді буде слава, тоді буде велич, тоді буде благословіння, тоді всі примісі відлетять від тебе і від мене. Чисте, чисте золото. Ми маємо бути як чисте золото, друзі. Туди нічого нечисто не війде. Я хочу з вами молитися і просити Бога: Боже, допоможи. Якщо діти, то й спадкоємці, воістину спадкоємці Божі, спів спадкоємці ж Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб разом і прославитись. Амінь. Я хочу в цій молитві, дорога церква, брати і сестри, разом з вами звернутися до Господа і сказати: Боже, дай нам сьогодні бути як Син Твій Ісус, жити Господом, іти сюди до Бога з радістю, йти не з примусу. З радістю ми з вами маємо сюди йти. Друзі, що ви принесли сюди кожен із вас? Можна вас запитати, з чим ми прийшли сьогодні сюди в Дім Божий? Є подяки? Є подяки. А як ми підтримати можемо сьогодні один одного? Коли ми приходимо, хтось приходить з чимось, і псалми маємо, і свідчення маємо, так чи ні? І радість якусь маємо, і подяку якусь маємо, і через Слово Боже ми збудовуємось. То ми маємо сьогодні один одному служити. І ми маємо сьогодні разом з вами прославити Господа. Брати, сестри, кому сьогодні дуже важко. На душі, можливо, на серці. Можливо, ви трудності якісь проходите сьогодні. Довірте своє життя Господу. Махніть на ті трудності. Викладіться на 100%. Викладись на 100 і прослав Господа свого. Скажи: Господи, а я через ці трудності прославлю Тебе. А я сьогодні буду співати пісню, я буду сьогодні молитися, я буду вихваляти, бо Ісус, Він пройшов важкий шлях. Мені не снився такий шлях. Те, що в мене сьогодні, можливо, це з ним не може нічого порівнятися. Но Ісус залишив славу неба, Він прийшов до мене. І сьогодні ми бачимо, що Ісус 12 років, Він знав, що йому потрібно бути в храмі. Йому потрібно те, що Отцеве. Йому потрібно реалізувати те, що Отець хоче реалізувати на цій землі. Ми з вами, діти, маємо реалізувати те, що Господь сьогодні хоче від тебе, від мене. Реалізуй. Розширяємо Царство Боже, проповідуємо Євангеліє, молимось, хвалимось іменем нашого Господа. Хвалимось тим, що ми християни, тим, що ми спасені, що Бог відкрився для нас, що наші імена записані в книги життя. Не мовчіть, завжди це людям кажіть. Амінь. Молимось, великий Бог.
Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо Тобі всю належну славу, честь і хвалу. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, наш Бог, наш Цар, наш Спаситель і наш Іскупитель. Ти бачиш наші серця, Господь, а ми дітоньки Твої, Боже, а ми хочемо бути схожими на Ісуса. А ми хочемо, Боже, також досягати, Господи, цієї досконалості, яка була в Ісусі. Бути вірними, бути спокійними, бути люблячими, Боже, бути виконавцями Слова Твого, мати страх Божий, чути Твій голос, все робити для слави Твоєї, не боятися сьогодні трудностей, не боятися сьогодні страждань, не боятися цього всього, Боже, но йти вперед і наступати, і досягати, Боже, йти і наступати в ім'я Ісуса Христа, бути сміливими, Боже, які б не були трудності сьогодні на нашому шляху, а ми будемо йти за Тобою, а ми будемо прославляти Твоє ім'я, Боже, а ми будемо вихваляти Твоє ім'я, Господи. Ти достоїн честі, слави і хвали. І відкривайся сьогодні більше усім нам, Боже. Відкривайся в славі Твоїй, відкривайся в силі Твоїй, відкривайся, Боже, в благодаті Твоїй, відкривайся, о Дух Святий, відкривай наш розум, Господь, щоб ми розуміли Тебе, розуміли Слово Твоє, Господи, серця наші, щоб були відкриті для Тебе. Поселися, Господи, Господи, царюй, царюй сьогодні в кожному із нас. Мудрості, сили нам давай, Боже, веди, Господь, шляхом правди і істини, провадь сьогодні кожного із нас, надихай, Боже, дай нам жити сьогодні по духу, дай сьогодні, Господь, щоб перемагати плоть сьогодні, перемагати ці немочі, перемагати, Господь, ці бажання плоті, щоб Дух Твій сьогодні укріпляв нас. Дух Божий, укріпи сьогодні наші серця. Дух Божий, очисти наші серця, очисти розум наш, Боже, укріпи наші ноги, укріпи наші руки, благослови, прослався і возвелиться наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.